Влітку збільшилась кількість Д Т П на дорогах, як механічних Д Т П, це механічне пошкодження транспортних засобів, так і Д Т П з потерпілими. На жаль, на жаль, можу зробити акцент, що саме є проблема – це Д Т П з пішоходами, і це не завжди вина пішоходів, це також і ігнорування пішоходів на дорогах саме водіями. п'ятдесят на п'ятдесят. Саме тому ми посилили роботу з пішоходами і водіями. Нагадаю, що а, в разі порушення пішоходами правил дорожнього руху передбачено штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Це перехід дороги у невстановлених місцях на заборонений сигнал світлофору. Тому ця робота проводиться, але ж також і працюємо з водіями, тому що вони повинні передбачити дорожні обставини, вони повинні знизити швидкість руху під час під'їзду до перехресть, до пішохідних переходів, до місць скупчення людей і бути максимально уважними. Саме така робота проводиться. Також нагадаю, що проводили роботу з водіями по пасах безпеки, по дитячих кріслах, тому що, знову ж таки, травмування пасажирів, травмування дітей в автівці – це вже проблема. І це така біда, біда, перш за все, для батьків, для водіїв. Тому нагадуємо про те, що не слід економити на цьому кріслі, на його купівлі, тому що це економія саме на житті та здоров'ї дитини. І батьки повинні привчати дитину до правил безпеки в автівці, також до правил безпеки на дорогах, тому що вже скоро починається навчальний рік, тому вже потрібно нагадати дітям безпечний шлях до школи і безпечну поведінку на вулиці та під час навчального процесу.